Доброго раночку, друзі! Сьогодні Міжнародний день волонтера, і я вітаю всіх волонтерів з тим, що вони волонтерять, що вони допомагають Зе Се У і роблять все, щоб наші хлопчики, наші дівчата, мужні, мужні, мужні люди наші жили, щоб вони мали змогу повернутися додому. Я дякую разом з вами нашим хлопчикам, нашим дівчатам, Зе Се У, Ен Ге У і так далі, хай як не називаються, але головне, що наші хлопці і дівчата боронять землю. І ми їм дякуємо за це. Вони нас захищають. І прошу долучатися до волонтерства, допомагати нашим, нашим захисникам. Пишіть, будь ласочка, в коментарях посилання на збори. Будь ласка, хай буде все добре. А я прочитаю зараз вірш Івана Гентоша. Плетімо сітку день і ніч, під гуркіт грому, скидаємо із затерплих пліч і рук утому. Та вірмо твердо і без меж, що допоможе. Серця вплітаємо наші теж в квадратик кожен. Хай ворог сліпо споглядає, незрячий наче, і наших воїнів орда бою не бачить. Звитяга у смертельній грі, тримайтесь стрій, стійко, в'яжімо вузлик угорі, робімо змійку, плетім натхненно, як завжди, і без упину, і накриваймо від біди усю країну. Іван Гентош. Я дуже хочу, щоб ви допомагали кожному з учасників, хто звернеться в зборах. Це важливо не для саме десь там комусь, це важливо нам. Адже дуже хочеться прокидатися під мирним небом і не чути, не чути, не знати цих клятих тривог. Пишіть, будь ласочка, в коментарях посилання, адже в кожному, майже в кожному містечку, селі, в місті великому плетуть сітки, роблять окопні свічки. Майже в кожному місті збирають на автівку, майже в кожному селі проводжають воїнів на війну. І хай наша любов, наша віра в них оберігає. А ми, як звичайні волонтери, бо кожен із нас є волонтером. Той, хто працює у фонді, і той, хто донатить по п'ять гривень, не вибачайтеся. Не вибачайтеся за те, що ви можете кинути тільки на рахуночок кілька гривень. Це теж є допомога. Допомагаємо і віримо. Головне, ми віримо в наше Зе Се У. Запам'ятай мене усміхненим дівчам, що так закохана в очі заглядала, що із надією горнулась до плеча, та половинкою не склалася, не стала. Запам'ятай мене з рум'янцем на щоках і на світанку теплу, заспану і рідну. Оту, що мріяла, навіки у руках твоїх лишитися, сховатися від вітру. Оту твою, лише твою, яка була любов'ю, карою і ліками, і болем, яка тобою тільки марила й жила, і кожну мить тебе вимолювала в долі. Не вберегли ми наших снів, і як на зло, утрати рана не рубцюється, зоріє. Дозволь лишитись хоч у пам'яті теплом, і я крізь відстані і час тебе зігрію. Цей вірш написала наша чудова дівчинка Ніна Бойко. Будь ласочка, донатьте, допомагайте, допомагайте Зе Се У, дякуйте за кожен ранок, допомагайте нам, всім волонтерам з волонтерськими зборами, допомагайте їх закривати. Наприклад, в моєму фонді триває вже з весни збір, він був на чотири мільйони, залишилося менше ста двадцяти тисяч гривень. Треба зібрати. Допомагаємо. Це важливо. Це важливо не тільки для когось із тих волонтерів, які чекають, які збирають. Це важливо для наших захисників, адже це врятує їхнє життя.
Люблю життя, люблю свою свободу, люблю людей, крилатий поклик мрій, калину, Україну, дівіч вроду, земне буття, мов оберіг надій. Люблю річки, весняні перші трави, ромашку запашну і спориші. Усе, що є рідніше для держави, її кордони, музику, вірші, лелечий слід. Ліси та гори, слова і спорідненість душі, люблю життя. Не буде хай в нім горя, хай сонце світить, не йдуть дощі. Люблю, любов твоя до мене теж безмежна, моя квітуча, сильна і міцна. Ми встоїмо, бо ж серцем незалежна, о Україна, хай прийде весна. Це написала Зоряна Франчук. Друзі, дуже хочеться, щоб наша країна прийшла та сама весна, в якій не буде лиха, в якій не буде горя. Тож допомагаймо, віримо, допомагаємо. Я не знаю, скільки слів казати, скільки раз я можу повторюватися. Головне, щоб ми допомагали. Підтримували волонтерські збори, адже вони тривають. Є дівчинка, яка збирає щодня на такмед для військових. І вона іноді кричить про це, бо щось є, чогось нема. А нашим хлопчикам потрібні турнікети, нашим хлопчикам потрібні бандажі, ті самі ізраїльські бандажі, як називаються нашим для багатьох. Нашим хлопчикам потрібні обезболи, ліки і так далі. Їм потрібно все. Від каски до бересів. І головне, що їм потрібна наша любов. Тож допомагаймо. Я зникну, дитино, ти знаєш, як тіні зникають, бо все, бо всі переходять у брід через темну ріку. А так, і так нам ніяк не уникнути пізніх розкаянь, але ж не забути цвітіння бузків у садку.
Я правду кажу, все на світі не стале і змінне. Навчися приймати всі дні як найбільші дари. Іти через поле, якщо оте поле не мінно, і сонцю радіти, і в коси вплітати вітри. Дитино, колись ти відчуєш, що вже за спиною немає нікого, на кого опертись могла, а ті, хто плечима тебе підпирав, як стіною, тримають тебе, як раніше, крило до крила. Ми є, нас немає, нам бути учора й сьогодні. Ми вічні, ми вітер, ми спалах посеред пітьми, ми, як намистини, вервечки у пальцях Господніх, а вервиця та нескінчення, як він і як ми. Мар'яна Савка. Хочеться багато читати віршів, хочеться багато читати і говорити дуже-дуже-дуже гарно. Але не забуваємо, сьогодні Міжнародний день волонтерів, які рятують комусь життя. І цим волонтерам потрібно так само допомагати, як і нашим захисникам, захисникам України, які боронять нас від ворога, які захищають нас щодня, щоночі, і десь там в промерзлих окопах відчувають нашу віру, відчувають нашу віру в них. Тож, будь ласочка, допомагаємо. <clears throat> Я не знаю, що читати. Я завжди наче обираю вірші і хочеться прочитати то одного, то іншого автора. Але сьогодні я прочитаю те, що я написала про сни. Я не люблю свої сни зовсім, бо вони завжди закінчуються однаково полоном. Ні, не кричу, не плачу, коли прокидаюся. Просто не хочу відкривати очі через те, що ві сні можу побути трішки з тими, чиї життя та долі залежать нині від ворога. З тими, котрих досі катує ворог, намагаючись підкорити чи зламати. Азовці, мої незламні та мужні люди, посестри, побратими в полоні, пам'ятаю.
Не хочу бачити ці сни. Вони повертають в минуле, де Маріуполь ще живий, не зруйнований, де його вулицями ходить щастя і звучить радісна музика. Лише наприкінці снів бачу знову місто примару, місто сліз і болю, знищене з його людьми ок- окупантами. Ненавиджу ворогів. Дивлюсь свої сни, немов старі кінострічки. В них мої люди. Мої хлопчики та дівчатка, які не сумнівалися зовсім у своєму виборі, взяли у руки зброю. Когось з них вже немає, а хтось потребує допомоги. Мої крила зламані війною. Але я досі літаю з тилу туди, бо це потрібно мені. Везу допомогу, яка може врятувати життя. Лечу, бо я пташка, що знає пекло і ціну свободи. Так, наші азовці і дуже багато людей, військових і цивільних в полоні, в полоні у найгіршого, найбільшого ворога у параші. Тому віримо в те, що вони повернуться до нас. Допомагаємо виборювати свободу, бо ця свобода дуже, дуже дорога нам. Будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо, віримо, піш, пишемо, говоримо про це. І хай все буде добре. Я дякую З С У за новий ранок у моєму житті, в нашому житті, в мене за вікном, у Харкові зима. Я дякую за те, що чую, як летить транспорт, везе людей на роботу. Я дякую за те, що прокинулась. Дякую за те, що можу хвилюватися за своїх рідних і чути: "Мам, у мене все добре", або бачити їх плюсики. Я багато можу казати, дякувати, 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 але не забуваємо, що є збори, які відкривають наші хлопці і наші дівчата, які відкривають волонтери у фондах і не тільки у фондах, коли збираємо ми на спанбонди автівки, на мавіки, дрони, на будь-що, що врятує життя нашим хлопцям, давайте ми будемо їм допомагати. Підтримуємо наше Зе Се У всі, як можемо. І головне, хай наші мужні захисники знають, що ми любимо їх, що ми в них віримо і ми на них чекаємо. Дякую вам, друзі, що ви приєднуєтеся до наших волонтерських читань. Дякую за те, що вам важлива наша Україна і наша поетична родина. Я прошу вас писати, писати мені про те, що ви хочете приєднатися до наших зборів, говорити про це, говорити про допомогу. Не бійтеся, вірніше, не соромтеся писати посилання кожен день. Навіть якщо вам здається, що не кидають гроші, все рівно збори закриваються. Хай дуже повільно вони закриваються. А нам потрібно, щоб збори закривалися. Нам важливі наші герої. Так, вони герої. Тому пишіть, приєднуйтеся до волонтерських зборів, до волонтерських команд, навіть тут. Якщо ви не пишете, але любите, любите цю поезію, любите нашу родину, пишіть мені, ви можете почитати твори улюблених авторів і потім побачити свої прямі ефіри в YouTube нашої групи. Пишіть, це важливо. І хай все буде добре. Я вас люблю. Дякую за те, що ви є, що ви були зі мною. Святом, любі мої волонтери! А завтра, нагадую, в нас шосте грудня, День Святого Миколая і День нашої української армії. Тож не забудьте привітати наших хлопчиків і дівчаток Привітайте донатами, привітайте шкарпетками, привітайте солодощами. Головне, щоб вони відчули вашу любов, вірніше, нашу, нашу, нашу любов. Люблю вас, люди. Все буде добре.